Так, Майнкрафт прекрасна та чудова гра. В ній є багато чаруючих аспектів та режимів, наприклад, креатив, де ви можете творити все, чого душа бажає, не хвилюючись за своє життя. Також є виживання, поєднання сурової боротьби за своє життя та створення з блоків чогось неймовірного. Можна сказати, що це ускладнений креатив, ви не маєте безмежної кількості ресурсів одразу, звісно. Так ще й повинні стежити за показниками здоров'я та голоду, що приносить свою цікавість у гру. Але не всі отримують задоволення від режиму виживання, деяким хочеться спокійної гри без боязні втратити свої речі, а для когось воно здається нудним, так як ризик для них мінімальні. Саме для таких був створений режим хардкор. У ньому ви можете померти лише один раз, але я вам не рекомендую, тому що ця смерть буде дійсно єдиною. Я і сам не прихильник такого, полюбляю в звичайному виживанні побути. Але я на днях подумав, а чому б мені не спробувати все ж пройти Minecraft Hardcore хоча б раз до кінця? Просто Minecraft Hardcore я порахував занадто простим. Тому для такого матьорого гравця, як я, потрібно було додати якісь ускладнення, і я вирішив поставити собі дві умови. Перша, я можу харчуватися лише м'ясом, а друга, це не так вже й умова, скоріше ускладнення. Я встановив мод, який з кожним днем і віддаленням від спавна буде робити усіх мобів сильнішими, тобто більше Х П та урона, який вони наносять. І це стосується абсолютно всіх мобів. Добре, що мене хоча б мирні моби не можуть бити. І ось, у себе в стрімі я спробував пограти в такий Майнкрафт. Буде легко, подумав я, але як же сильно я помилявся. У мене стріляли, лопатами били, дітей зі зброєю посилали, довгими руками з різні місця. А, хоча навіщо я це все розказую? Краще подивіться самі. А почалося моє перше виживання з не дуже вдалого біому джунглів.
Блін, на такому неприятному біомі заспавнила.
Я з самого початку не хотів сидіти на місці, тому вирішив добувати камінь, адже моєю ціллю був щит, лише з ним я міг протриматися у цьому суровому світі. А для цього я потребував кам'яних інструментів.
Ляска. О, сразу на вході. Добре.
Я знайшов своє перше залізо, але так як я не хотів тут знаходитись дуже довго, так як мені не подобаються джунглі, я вирішив вирушити звідси куди подалі.
Ой, ні, ну це, конечно, тоже хорошо, дуже. Но я би хотів щось получше.
Я не ризикнув відвідувати аванпост, тому просто добув м'ясо поруч.
М-м, робимо піч і жарим м'ясо.
І ось я переспав першу ніч, запасся провізією, зробив нарешті собі щит та вирішив відправитися далі, тому що я ще не знайшов того, чого дуже хотів. А саме селище, тому що я хотів бути поближче до жителів.
О, це ж всі броненосці.
Вже починало вечоріти, і я вирішив, що мені потрібно десь переночувати, і не знайшов кращого місця, ніж печера поруч. Після сну я подумав, що потрібно оглянути цю печеру, раптом я знайду тут щось цікаве.
Вугілля у мене трішки є.
І я не помилився.
Так, тут вроді безопасно. Що давайте добудемо залізо. Оу, hello. А, ти до мене як не попадеш.
І тут я зустрівся зі своєю першою небезпекою – зомбі. Хоча вони били досить таки сильно, але не дуже мене лякали.
Чотири серця.
Бачивши, скільки вони мені зносять, я вирішив, що потрібно вже нарешті створити залізну броню. І на цей раз я дійсно зустрівся з дуже небезпечним ворогом – скелет, але мені вдалося від нього втікти. Ну, так думав я.
Два скелета.
Ого! Ні, чотири серця, один вистріл я не потягну.
Так, вони були дуже боляче, тому мною було прийнято рішення запастися залізною повною броньою та інструментами. По дорозі зустрів ендермена, і вбити його за допомогою човна мені не доставило жодних проблем. Але далі я зустрів те, чого краще б не бачив.
Так, то, що в мене вже стільки заліза, це дійсно... д- Ого!
Я вирішив туди спуститись, адже в голові в мене було лише одне – діаманти.
О, ну, це не ті, які я бачив.
І добувши свої перші діаманти, я створив з них кайло, щоб добути обсидіан на портал та стіл.
Є чотирнадцять обсидіана.
І тут я зустрів одного з найстрашніших мобів.
Ого!
Так, можливо, мені вдалося зараз від нього відбитися, але це поки.
О, ну ти мені подарив лопату.
І це міг бути мій кінець, адже я випадково задів ендермена.
Ого, оце для мене була сама велика помилка.
Просто поставити воду я не міг, адже вона пішла б в один блок, але мені повезло, що зверху стікала вода. Тому, ледь як виживши, я зміг посадити ендермена в лодку та його вбити. І я був досить близько до закінчення, але мені пощастило, і я вирішив піти в іншу сторону печер, але даремно.
Так.
Адже ця сторона була майже як пастка, мене оточили купу мобів, скелетів та зомбі, і я ледь від них відбився.
Бляха, що в спині заспавнився.
І після довгої боротьби я був виснажений, а мій щит майже зламався, тому я вирішив, що мені потрібно уходити звідси та піти в іншу сторону, адже тут просто було неймовірно багато мобів.
А, в ту сторону я точно не пройду.
Але в іншій стороні було не набагато легше, я був знову на порозі смерті, тому вирішив, що потрібно вже вибиратися.
Так, да, це алмазик.
Підіймаючись вгору та добуваючи алмази, я знайшов це.
І тут розсадник дуже ужасних мобів. І, звісно ж, тут нічого нормального в ньому не буде.
А перед виходом з печери я вирішив накопати ще діамантів, адже мені потрібно було хоча б щось на нормальний захист, тому я зробив собі кірасу. Я побачив потік води і вже зібрався через нього вийти на гору, але це була пастка.
Ого! От тобі і все.
Так закінчилася моя перша спроба, але я не сумував і почав нову.
О, чудово. Ще краще.
Цього разу я появився в пустелі, де не було нічого, окрім одного селища. Єдине, що я корисного знайшов, це верстак і дві корови.
Дійсно. <laughs> Придеться робити загін, щоб хоч якось прохарчуватися.
Побачивши ще одну непогану печеру, я не вирішив в неї спускатися. Замість цього я пішов, зробив дерев'яне кайло та добув собі трішки камня на інструменти. І побачив в селищі голема, якого вирішив убити, але краще б я його не чіпав.
А, він тут достає. Вау.
І ось так по-дурному закінчилась моя друга спроба, яка не пройшла навіть п'ятнадцяти хвилин, але я знову таки вирішив, що потрібно почати третє, своє хардкор виживання.
О, нарешті хоч щось нормальне.
З'явившись у чудовому місці, я вирішив робити все те ж саме, що робив до цього.
Так.
Дерев'яні інструменти, кам'яні інструменти, залізо.
Жадничаємо на дві штучки всього, да?
Далі я вирішив не жаднічати та піти добути м'ясо та шерсті, щоб пережити ніч. І мені пощастило, я побачив його.
О, селище.
Поставивши їжу готуватися, я одразу направився в кузню.
О, от тобі й броня.
Я дуже довго намагався замурувати селяна в його будинку, але в мене нічого не вийшло, тому я вирішив просто піти та вбити залізного голема. Зробивши собі щит, я вирішив переспати цю ніч, приблизно знайти місце, де я б хотів би побудувати свій будинок. Після чого із залишку заліза я зробив собі залізне кайло та вирішив далі піти по печерам.
Щоб якось спуститися.
В печері я знайшов спавнер зомбі, досить таки прості вороги на початкових етапах. Я освітив спавнер та забрав корисні для мене ресурси, також там знайшов золоте яблуко. І добуваючи залізо, я продовжив спускатися все нижче та нижче в цю печеру. Та в певний момент я зрозумів, що мені потрібно краще екіпірування, тому я поставив піч та вирішив переплавити залізо. Оновивши свої інструменти та штани, я зрозумів, що потрібно спробувати спуститися нижче, але це була помилка.
Ого. Хорошо, це ти придумав.
Мені пощастило, та я вийшов живим.
Скільки тут?
Я зрозумів, що я їм поки нічого не зможу зробити, тому я вирішив трошки піти в іншу сторону та накопати алмазів.
Хай буде три, хай буде три, пожалуйста. Ай, ладно. Тоже один. Тут уже два. О! О, це вже побільше алмазів. Вже прям заліж.
І накопавши стільки алмазів, я трішки осмілів.
Є тільки один варіант.
Саме на цьому моменті я зрозумів, що даремно я сюди спустився.
Ти ще живий, ти вже вмерти должен був, ні?
Ось, здавалося б, я вже всіх вбив, але...
Оце да.
Ось так і закінчилась моя третя спроба. Я знову програв своїй жадібності. Ці три виживання мені показали, чого мені не вистачає. І ні, я не скажу, що почав четверте виживання. На цьому я завершив стрім та пішов відпочивати, усвідомлюючи, чого мені не вистачає за стільки років гри в Майнкрафт. І до речі, я все ж почав своє четверте виживання, і також я стрімлю. Можете приєднатися до мене на твічі та допомагати мені, а я буду дуже вдячний. А на цьому все. З вами був Arlecchin. Адіос.